По Украине бьют и бьют и бьют русские ракеты, все взрывается, все дымится, и это прекрасно.
Если бы вы были обычным, спокойным, ой, обычным, свободным человеком.
Ну что делать? Будем считать, что этим ребятам не повезло.
Члены моей семьи говорят уже маленькие на, на китайском языке.
Те, що вектор розвитку терористичного анклаву вже давно переорієнтований на схід, ні для кого новиною не стане. Розпочалося усе ще із лютого дві тисячі двадцять другого, коли собиратель земель русских прибіг на поклони до імператора Сі на відкриття Пекінської олімпіади, щоб отримати неофіційний дозвіл на вторгнення до України. Китайці зі свого боку, нагадаю, попросили не розпочинати війну до чи під час проведення зимових ігор. Ну, щоб вбивство мирного населення часом не затьмарило цей важливий для Китаю захід, на який витягнули з бюджету щонайменше тридцять дев'ять з половиною мільярдів доларів. А єднання сучасної Росії зі східними сусідями продовжується. Поки кількість жертв внаслідок балістичного удару по Полтаві зростала, монголи, які визнають юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, на исконно русском перед Путіном виспівували День Побєди. Покарати за недотримання Римського статуту та відмову від арешту терориста номер один Улан-Батор, звісно, ніхто не в змозі. Тому Путін після монгольської вилазки вирішив висадитися в прикордонній республіці Тива, де продовжив насаджувати пропекінські наративи школярам. Ба більше, зізнався, навіть маленькі члени його сім'ї вільно розмовляють китайською.
Члены моей семьи говорят уже маленькие на, на китайском языке. На, говорят свободно. <laughs> Вот.
Схоже, мова йшла про онуків, імена яких захисник традиційних цінностей боїться озвучувати публічно, як і дітей. І взагалі якась патологія. Доньок називає ці жінки, онуків маленькі члени родини, війну спецоперацією. А захоплення Курської області – це ситуація ілі провокація. А це ще один важливий фрагмент зі спілкування Путіна зі школярами із Кизилі.
Как бы вы провели свой день, если бы вы были обычным, спокойным, ой, обычным, свободным человеком, то есть не президентом?
Ова, влучна обмовка. Якби Путін був звичайним спокійним приматом, то, напевно, би як нормальний дід сидів на пенсії, ганяв чайки і грався з внуками. Але от відповіді на запитання кизильські школяри так і не отримали, бо за чверть століття при троні цар не вміє просто інакше існувати.
Мне трудно э, так сейчас представить, как бы так в сослагательном наклонении что-то изложить. Знаете, я могу что сказать. Вот, на мой взгляд, то, что я сейчас скажу, важно. Чем больше делаешь, тем больше Тем больших результатов достигаешь, тем больше у тебя что-то получается. Конечно, нужно все делать с умом, там, считать свое время, <clears throat> организовывать свой рабочий день. Но чем больше задач ставишь перед собой, тем больших успехов добиваешься. Поэтому не надо этого бояться. Надо делать так, как вы сейчас делаете. Если времени не хватает на что-то, значит, все правильно.
І ідеальне місце для Путіна – це науково-дослідницький інститут. Перфектний пацієнт для вивчення видів параної та патологій. Бо ще на території Монголії вкотре появилося старе відхилення – пристрасть до маленьких дітей, чужих маленьких дітей. Цього разу під брудні губи диктатора потрапила дівчинка. Тепер доведеться над бідолашною проводити ритуал із очищення від нечисті. І нагадаю, що Путін перед візитом, щоб часом його не заарештували, пообіцяв монголам дешевий газ. Але в разі будівництва трубопроводу до Китаю «Сила Сибіру-два». І окрім цього анонсував, що ведеться підготовка до міжурядової угоди про постачання Монголії нафтопродуктів зі знижкою. Третьою обіцянкою була допомога з реконструкцією ТЕЦ-три в Улан-Баторі. І поки Росія інвестує в монгольську енергетику, зараз продемонструю відео. Це якийсь Орськ, де п'ятсот будинків залишилися без газу через те, що трубу задорого проводити.
Отказали им в подключении, потому что газа нет, так сказали. Как я тоже ситуация. Дальше отправили в прокуратуру, я объясняю. Прокуратура звонит нам в ТОС почти каждый день. И только одно и то же. Списки нам отправьте, списки нам отправьте, у кого есть какое отопление. Бред какой. А как люди реагируют? Я говорю, давайте у вас отключим газ.
А поки ж росіяни продовжують захищати власні території найдієвішими методами – іконами і молитвами. Після молебеню на Курській АЕС, нагадаю, що спочатку ікони пронесли хресною ходою на території атомної станції, а пізніше жителям Курчатова запропонували прикластися до зображення святих. Так от, естафету перейняли у Брянську, також провели хресну ходу, але не проти безпілотників, а, увага, проти ворожого вторгнення Збройних сил України. Священники об'їхали місто з іконою Божої Матері одинадцятого століття. А тепер у тамтешній єпархії стверджують, що після такого ж хресного ходу в тисяча вісімсот дванадцятому році від Брянська відступили наполеонівські війська. А судячи з того, як раніше православні попи намагалися загасити пожежу на нафтобазі у Пролетарську в Ростовській області, і вона все одно палала протягом шістнадцяти днів, то що Брянську, що тій самій Курській АЕС варто приготуватися. Що ж до Курської офензиви, та на російському зомбоящику усе менше вигадують переваги від того, що кадирівці здали півобласті, а відверто насолоджуються обстрілами української території. На фоні біжучої стрічки, в якій прописано звірства ВСУ в Курській області, Мардан прямим текстом відверто кайфує від прильотів російських ракет і смертей.
Вся символика украинского государства Это бесчеловечная система. Это те же самые немецкие фашисты. И мы, и наши дети их воспринимаем и должны воспринимать как смертельных врагов, подлежащих уничтожению. Ну и к слову, и к слову. В рамках, если хотите, групповой психотерапии продолжается массированный ракетный удар. По Украине бьют и бьют и бьют русские ракеты. Все взрывается, все дымится. И это прекрасно. Это отличное начало новой недели. И это правильное начало новой недели для Украины и для жителей Украины. Именно так, в идеале, каждая неделя для них должна начинаться и заканчиваться.
Вбивства безневинних людей – це правильний початок тижня. Якщо ви впевнені, що таку думку ретранслюють лише пропагандисти за нафторублі, то ні, помиляєтеся. Ось пересічна росіянка, яка погоджується. У ребят просто немає виходу, потрібно воювати в Україні.
Сначала хорошенечко подготовиться. А что делать? А так как? Ну, мужчины защищают. Мне тоже страшно об этом думать. Я прекрасно понимаю матерей, но когда такое происходит, тут уже, ну, ну что делать? Будем считать, что этим ребятам не повезло.
А якщо виступати проти війни, то є шанс отримати до п'ятнадцяти років в'язниці. І те, що у теперішніх союзниках Росії ходять Іран, ка ен де ер та інша мразота, абсолютно не є випадковістю. Методи управління і режими практично ідентичні. Свіжа історія про іранського блогера Хосейна Шанбехзаде. Його визнали винним у пропаганді на користь Ізраїлю, образі ісламських святинь та поширенні фейків. А приводом став ось цей твіт із крапкою. Ось цей знак часто використовує місцева опозиція на знак протесту. Він залишив крапку як реплай на пост верховного лідера Ірану Аятоли Алі Хаменеї, присвячений іранським волейболістам. В результаті крапка Шанбехзаде набрала більше лайків, ніж оригінальний пост Хаменеї, що й викликало обурення від влади. І тепер іранського блогера посадять на дванадцять років за ґрати. І до найважливішої інформації в нашому випуску в колаборації із телеграм-каналом «Херсон. Війна без фейків», адміністратори якого допомагали нищити загарбників, коли місто знаходилось під окупацією, ми допомагали зі збором коштів для сорок третьої окремої механізованої бригади. Розігрували ось цю футболку донецького «Шахтаря» із надписом «Херсон» і автографами гравців. В природі, нагадаю, таких є на більше десяти екземплярів. Виготовили їх влітку дві тисячі двадцять другого, коли «Шахтар» провів п'ять матчів товариських, щоб зібрати кошти українцям, які постраждали від російських терористичних атак. Вдячній людині під іменем Валерій Б., який відправив одноразовий донат розміром у двадцять чотири тисячі гривень. І тепер унікальна футболка гірників відправляється саме йому. Це був Юра Гаврищак, Вєсті, і традиційно закликаємо вас не забувати продовжувати допомагати силам оборони України.